Ну ось і настав той час, коли в мене закінчився пластик для три де принтера. Ну не те, щоб його взагалі не було, але цих п'ятдесяти чотирьох грамів явно не вистачить, щоб починати наступну партію смаколиків. Настав тяжкий час, коли нема що робити. І тут я осягнув, що майже за пів року володіння три де принтером я на ньому, окрім дефолтного кота, деяких деталей для самого принтера і смаколиків для наших військових, нічого більше не друкував. Тобто взагалі нічого, від слова зовсім. Навіть вселюбних корабликів в мене нема. Жодного. Бо вони, як відомо, не плавають. М? Тож не виконують свої конструктивної функції. Чортова професійна деформація. Жодного безкорисного виробу. Тож останні п'ятдесят грам витратимо на якусь художню модель, суто для душі. Будемо навчатись, підвищувати кваліфікацію, так би мовити. Благо цього добра на спеціалізованих сайтах. Ні, на спеціалізованих сайтах для три де друкарів багато. Вибрати є з чого, тож оберемо найкращу з...
И наглядишься как следует, папа. Это зрелище очень часто будет у тебя перед глазами.
Звісно, я обрав красуню. Анатомічно правильну, високополігональну модель.
Yeah, boy.
Наріжемо її в слайсері. І ось тут треба бути дуже уважним. Бо, наприклад, це нарізання не надрукується правильно зі стовідсотковою вирогідністю. І ось чому. Якщо переглянути пошарово, то ось тут, всередині підтримок, є декілька стовпчиків, які повинні підтримувати спину моделі. Але якщо придивитись уважніше, то видно, що вони починаються друкувати в повітрі. Тобто будь-якого з'єднання з підлогою чи стінками нема, а принтер, якщо що, в повітрі не друкує. Там, так би мовити, спертися нема де. Тож замість підтримок, спини і всієї моделі взагалом ми отримуємо великий
Хуй. Только пишется через два х.
їжак. Я мав на увазі їжак. Такий великий колючий їжак. Тож наріжемо правильно. Ось, так вже краще. Всі підтримки на місці, жодних лівітуючих запчастин чи ще якихось пакостей. Знаєте що, за деякі такі нюанси деяких програмістів хочеться.
До речі, ця жіночка вагою в чотири хвостовика друкується по часу як тридцять. Боже, я вже не вагою і годинами вимірюю, а хвостами. Плешивий, коли ж ти здохнеш? Ну що, найлегше вже позаду. Залишилось найважче – постобробка. І тут найцікавіше, бо, по-перше, потрібно зняти всі підтримки. А їх тут чимало. І деякі ну ніяк не хочуть відліпати. Я вже мовчу про підтримки для волосся. Тут взагалі капець, тож деяким інструментом і терпінням треба запастися. Про уважність я теж мовчу, бо передруковувати тупо нема з чого. Наступний етап обробки – напилок. Як кажуть, після китайця дороби напилком. Тож ще більше терпіння, уваги і трішки вогню. Прибирай пил і трохи вирівнюй поверхню.
А почему он, а не я?
Приберемо деякі напливи, сліди швів, залишки підтримок і таке інше. Де потрібно, знов напилок. І так, доки поверхня не буде більш-менш гладкою. Пе ел а і пе джі досить добре піддаються механічній обробці. Мабуть, як досить тверда деревина або щось середнє. Тобто дуже приємно. Не крихке і приємно зрізається зайве. Отже, з механічною обробкою все. Якось більш старанно обробити можна, але мені на даному етапі.
И так сойдет.
Тож третій етап обробки – хімічний. І тут нам знадобиться метилен хлористий, він же дихлорметан, він же хлорид метилена, він же фреон тридцять.
Георгий Иванович, он же Гога, он же Гоша, он же Юрий, он же Гора, он же Жора здесь проживает?
До речі, фреон, як назва, тут не просто так. Цей розчинник насправді такий літучий, що випаровуючись з поверхні пензлика, вона замерзла і вкрилася снігом майже миттєво. Так що хапаємо ноги в руки і на свіже повітря. Дихати я їм точно не рекомендую. Хоч і запаха, на відміну від ацетону, він майже не має. А от на руки теж не рекомендую його проливати. Коротше, робіть все по техніці безпеці.
По технике безопасности!
Саме так, ці знаки тут не просто так. Отже, вкриваємо декілька разів до отримання бажаного результату. Слідкуємо, щоб при нанесенні товщина розчинника була рівномірною, без крапель і запливів, так як нам потрібен глянець, а не отвір. Ну ось, як для першого вироба в житті, я вважаю дуже непоганий результат. Мені, наприклад, дуже подобається.
Так навіщо я її надрукував? По-перше, це дуже гарна підставка під телефон. Давно вже збирався придбати, але цікавих так і не знаходив. А по-друге, хоча для цього її потрібно одягнути, бо кожна порядна жінка повинна...
Носить трусики.
Тож зробимо їх з дроту, ну щоб була як стальна
Броня!
Так, це тримач для мого паяльника Т С сто. Ну нарешті з'явилась гідна цього паяльника підставка. Чортова професійна деформація, знову корисний виріб. Все буде Україна!